Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві «Зернятко», яке знаходиться в Чернігівській області в селі Покровське. Сьогодні 3 серпня, і сьогодні ми будемо збирати нашу пшеницю. По результатам, які вона покаже, і про систему захисту трохи пізніше. А поки що давайте подивимось, як поживає наша кукурудза та наш соняшник. А оглядати наше демополе сьогодні ми будемо разом з експертом з польових досліджень Геннадієм Ковтуновичем. Гена, вітаю!
Добрий день, Антон.
Ген, розкажи, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться наша кукурудза і нагадай, яку систему захисту ми тут використовували.
Ну, використовувалась наша система захисту. Вносили після посіву ґрунтовий препарат Primextra TZ Gold нормою 4 літри на гектара відразу після посіву. Страховий гербіцид не вносили, не було потреби. Поле стоїть чисте навіть на сьогодні.
Чудово. А якісь інсектициди, фунгіциди використовували?
Так, карате зеон вносили по 10 листу десь 16 червня нормою 250 грам на гектар. Потім по мітьолки 17 липня вносили Амістар Екстра 0,75 і Ампліго 300 грам на гектар.
Ну, подивились, наче шкідників не було.
Можемо подивитись, шкідників хвороби на полі не виявлено. Кукурудза знаходиться в гарному стані.
Ну, я сподіваюся, що і соняшник також в гарному стані. Пішли подивимося, як він почуває себе. До речі, поки ми кукурудзу нашу оглядали, встигли вже зібрати поле з пшеницею. Середня врожайність вийшла 7,8 тонни з гектара, правильно?
Да.
Ген, а нагадай, будь ласка, що ми вносили останні внесення на пшениці?
По флаговому листу вносили Елатус Ріа 0,5 літри на гектар і карате зеон 0,2 літри на гектар. Потім вносилося по колосу Магнело 1 літр на гектар.
Ну, тобто цілу, повну, точніше, схему захисту можна вже буде подивитись безпосередньо в нашому додатку Сингента Україна. Добре, а зараз підходимо до нашого соняшника і подивимося, в якому стані знаходиться він.
От і наш соняшник Ген, слово тобі. Розкажи, будь ласка, про схему захисту, що тут використовували і в якому зараз стані наш улюблений соняшник.
Ну, як звичайно, наша схема захисту. Посів був 7 травня соняшника. Вносили ґрунтовий препарат Примекстро ТЗ нормою 4 літри на гектар на другий день після посіву. Потім по другій парі був Енджіо 180 грам на гектар. Фунгіцидний захист по четвертій парі 0,5 Сетара. Це було десь 11 червня. І 17 липня вносили Амістар Голд 0,75 плюс Енджіо 0,18 літра на гектар.
Найближче подивимось, в якому стані наш соняшник. Наче по хворобам.
Поле чисте, страховий гербіцид не застосовувався.
Чудово! Я сподіваюся, що і результати тут також будуть непогані. Тому до зустрічі, побачимось згодом.